В мисочці 2 столові ложки соди, столову ложку зубної пасти і 2 чайні ложки лимонної кислоти. У нас виходить така кашка, що трішки шипить. Беремо чорнезну решітку від витяжки і намащуємо нашою сумішю. Залишаємо на 5-10 хвилин. Суміш повністю безпечна для рук, для довкілля та для складових решітки витяжки. Це на одну таку невеличку решітку. 2 столові ложки соди, столова ложка зубної пасти і 2 чайні ложки лимонної кислоти. Повернемось через 10 хвилин. 2 хвилини під проточною водою, і менша решіточка вже сохне, повністю чиста. Миємо більше. Велика решітка була сильніше забруднена, їй довелось трішки довше відмивати, полокати. Але враховуючи на те, що на ці дві решіточки в мене пішло 2 столові ложки соди, столова ложка зубної пасти і 1,5 чайної ложки лимонної кислоти, то можна сказати, 10 хвилин часу результат неперевершений. Копійчані засоби почистили мені решітки для витяжки за 10 хвилин. Без шкоди для рук та довкілля.